Виставка робіт іконописної майстерні «Небо на землі» завершилася урочистим закриттям.
Нам дуже сподобалося працювати в цій техніці, в техніці гарячої емалі. Поки ще холодно на дворі, ми хочемо ще встигнути зробити декілька робіт. Ми ще самі не знаємо, що це буде. От, а з приводу виставок, то, звичайно, надійшло декілька пропозицій створити виставки, приватні галереї і музеї. Так що ми розглядаємо і надалі. Повеземо, може, цю виставку, може, більш традиційну, але хочуть бачити наші роботи.
На закритті були присутні бійці зони АТО. Словами подяки їх привітала Марія Павелко, яка організувала у рамках цієї виставки благодійну акцію на підтримку українських воїнів. Свою вдячність українські бійці висловили волонтерам, які своєю небайдужістю підтримують українську армію та допомагають їй переносити всі труднощі.
Ікона, любий релігійний оберіг, він надає сили і допомагає. У мене, наприклад, зі мною весь час, як я був в АТО, була мені вдома, дала іконку маленьку, вона від самого початку до самого кінця зі мною була. І врятувала мені життя. Ну, я цим вважаю, як би не було, отаке ікони, хрестики, ну, воно допомагає людині. Морально особливо допомагає.
Подарувати хвилини щастя всім присутнім прийшов фольклорний колектив «Гуляй город». Вони заспівали як веселі, так і сумні пісні. Все це створювало затишну та теплу атмосферу, яка вселила в душу людей спокій та надію.